10 листопада на Південноукраїнській АЕС стартує кампанія добровільного медичного страхування на 2023 рік. За спільним рішенням адміністрації та профспілкового комітету вона знову проходитиме на умовах компенсації річного внеску за поліс. Матеріальну допомогу отримають усі працівники енергокомплексу, навіть ті, які зараз захищають нашу країну на фронті, перебувають в адміністративній відпустці за кордоном або в декреті.
Це дуже великий соціальний захист працівників нашого колективу в умовах війни, в умовах важкого економічного стану країни. І це дуже важлива і суттєва підтримка працівників, їх здоров'я, і ми дуже вдячні за таку підтримку.
Цього року розмір матеріальної допомоги трохи вище, ніж у 2022-му. Вона становитиме 9450 гривень. Їх перераховуватимуть за обраний медичний пакет. За власний кошт працівники Південноукраїнського енергокомплексу сплачуватимуть тільки податок. Орієнтовна сума – 1800 гривень. На конкурентній основі в кампанії добровільного медичного страхування колективу підприємства братимуть участь Євроінс, ПЗУ, Альфа-страхування, Універсальна, а також дві страхові компанії, гарантом по зобов'язаннях яких виступає профком НАЕК «Енергоатом». Це ТАС і «Уніка».
Я хочу сказати, що страхові компанії ці всі працювали на нашому підприємстві і у 2022 році. Вони показали себе добре, відповідально, виконували свої зобов'язання в більшості випадків. В випадках виключень із страхових випадків або перевищення суми, або недостатньої суми надавалась матеріальна допомога адміністрації і профкому профспілки атомної станції. Тому і надалі зберігається така тенденція, що всім застрахованим, головне, що був застрахований, у випадках, коли страхова компанія не зможе покрити з якихось причин, аргументованих причин цей страховий випадок, ми будемо надавати матеріальну допомогу на дороговартісне лікування, на лікування критичних захворювань, на лікування хірургічних втручань, там, де дійсно це потрібно людині допомогти, тому що це велике суттєве навантаження на її бюджет. Головна умова – бути застрахованим.
НАЕК «Енергоатом» рекомендує обирати між ТАС та «Унікою». Тоді у разі проблем зі здоров'ям працівники можуть розраховувати не тільки на виконання зобов'язань у межах обраного медичного пакету, але й на так звані компромісні виплати на вартісні види лікування. Наприклад, це може бути ендопротезування суглобів, лікування онкології, що входить до переліку винятків. Зокрема, в ТАС за 9 місяців поточного року такою можливістю скористались 24 особи, які отримали відшкодування на суму більш як 1 мільйон 400 тисяч гривень.
Как мы прожили год? Предварительно мы выходим по работникам, у меня есть статистика только по сотрудникам, на 19 миллионов 281 тысяча.
Ну, будем говорить, много ли, мало ли. Ну, будем говорить, 3038 человек за 9 месяцев получили медицинское какое-то обслуживание через компанию. То есть, получается, из 4025 человек застрахованных сотрудников атомной станции не пользовались медицинской страховкой за 9 месяцев 987 человек.
Попри війну, компанія стабільно виконувала свої зобов'язання перед клієнтами. Що стосується програми страхування, то наповненість медичного пакета на наступний рік залишиться незмінним. З позитивних нововведень у ТАС, окрім Viber-бота, уже запрацював Telegram-бот. Крім того, у компанії пришвидшили процес відшкодування. Єдине, про що просить страховик, не забувати дзвонити в асистанс та повідомляти про страховий випадок. Якщо цього не зробити, компанія відмовить у компенсації витрат.
Мы берем на страхование с года до 69 лет, включительно на дату страхования, заключения договора. С 60 до 69 есть повышающий коэффициент. Детки по такой же цене, студенты по такой же цене. То есть у нас нет отличия, там ребенок до 18 лет или там ребенок старше.
В Уніці у 2022 році застрахувались усього лише 4 працівники Південноукраїнського енергокомплексу. Тож поки в нашому місті страховик навіть офіс не облаштував. Утім, як тільки будуть бачити зацікавленість застрахованих та збільшення кількості полісів, то розглянуть можливість відкриття свого представництва в Южноукраїнську. Наповненість медичного пакета в Уніці на наступний рік не змінюють. Представники компанії зазначають, що програма була створена з урахуванням побажань НАЕК «Енергоатом». З покращень на наступний рік розробка оновленого мобільного додатка, реорганізація процесів контролю якості обслуговування медичного асистансу, підвищення операційної ефективності, впровадження автоматизованого збору інформації щодо рівня задоволеності клієнтів. Що ж стосується роботи в нинішніх реаліях, то компанії вдалося налагодити процес обслуговування застрахованих та забезпечити якісний сервіс під час війни.
Цих реаліях, тобто як ми працюємо. Багато хто клієнтів вже питають про те, що ми робимо, наприклад, якщо там світ вимикається, правильно, тобто тому що ми всі розуміємо, в який час тяжкий ми зараз живемо. Тобто в страховій компанії «Уніці», коли розпочалася війна, був налаштований вже віддалений доступ, тобто знову ж таки цей формат онлайну, він дуже виручає. Серверне саме обладнання у нас знаходиться за кордоном, тобто тут взагалі немає ніяких ризиків, що воно якось пошкодиться. Тому страхова компанія «Уніка» має змогу дійсно працювати безперебійно та з Так сказати, давати своїм застрахованим особам максимальний захист за нашим продуктом.
У відділі охорони здоров'я Південноукраїнської АЕС зазначають, що інші страхові компанії, які вже чимало років надають послуги працівникам підприємства, розробили не менш цікаві програми, ніж у ТАСі та УНІЦі. У 2022 році в них обслуговувались понад 30% колективу атомників. На диску У в комп'ютерній мережі енергокомплексу можна детально ознайомитись із запропонованими програмами та зробити аргументований вибір. Заяви на виділення матеріальної допомоги та укладання договору добровільного медичного страхування відповідальні особи, які визначені в кожному підрозділі Південноукраїнської АЕС, прийматимуть протягом місяця. Крайній термін – 10 грудня 2022 року.